Суцільна смуга перешкод. А колись це була дорога до райцентру Заставна. Людям вже давно набридло товктись в автобусах та лагодити свої пошкоджені автомобілі. До влади звертались, дорогу перекривали, та результату жодного. За допомогою звернулися на гарячу лінію народного контролю. Місія неможлива. Так між собою жартують місцеві мешканці, котрі вивчили за роки кожну ямку. Проїхати так, аби не втрапити у вирву чи болото, просто нереально.
Катастрофа. Ця дорога вже на неї два рази гроші списали, мабуть. Коротше, власть не робить ніфіга, хлопці. Я роблю водіями, я їду по різних напрямках. Такої дороги я не бачив ще. От я вже ходову зробив і роблю другий раз. Що раніше робив раз на два роки, тепер на рік два рази.
У місці, де починається дорожнє жахіття, навіть знак поставили «Увага, аварійна ділянка» протяжністю одинадцять тисяч метрів. одинадцять кілометрів – це практично півдороги до Чернівців. Оминути цей відрізок немає куди.
Дороги нема, це напрямок. Дорога як така відсутня, це напрямок. Дороги відсутні зовсім. Практично неможливо. Машини ломляться і практично неможливо їхати.
Я чуть в обморок не падаю, як коли думаю на Чернівці їхати. Розумієте? Ви самі ж бачите, яка дорога. А от. Так що тут виїхаю з дому і молишся.
Це треба би їхав президент нашу дорогу.
Да. Або наші ці о.
Або Яценюк.
О.
Журналістам народного контролю у службі автомобільних доріг області пояснили, ніяк не могли викроїти достатньо коштів для ремонту. Та цьогоріч обіцяють, гроші знайдуть, а ями засиплять.
А на цьому тижні заплановано залучити сторонню підрядну організацію, яка буде проводити ямковий ремонт з сторони Чернівців-Садгори в напрямі села Юрківці. Після виходу на село Юрківці Заставнівський райавтодор буде продовжувати ліквідацію ямковості в напрямку села Вікно.
Чи це не чергова обіцянка, кинута на вітер, а справжнє слово господарника, матимемо змогу перевірити у наступні кілька тижнів. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.